Вітаю вас, мої чарівні космічні рибки! З вами Клименко Наталія і це відеопрогноз на вересень місяць. Для індивідуального прогнозу, хто бажає, пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм для того, щоб отримати більш детальну інформацію. А зараз розглянемо, який же буде перший місяць осені. четвертого вересня планета гармонії, краси, грошей та малого успіху Венера буде у вашому шостому домі, і вона переходить в прямий рух. Тож в сфері здоров'я, вашого режиму дня, все, що пов'язано із домашніми тваринками, допомогою людям, це все піде вгору, вже буде в цій сфері краще. Можливо, ви знайдете саме ту людину, яку хотіли собі в помічники. Або прийдуть гроші за вашу роботу. Шостий дім – це ще робота в найм, або ж робота, яку ми робимо, за яку отримуємо гроші під керів-, чимсь керівництвом. В цей же період Юпітер буде ретроградний разом із Ураном в вашому третьому секторі. Це сектор, який пов'язаний із близьким колом спілкування. Це брати, сестри, тітки, дядьки, родичі, це сусіди, це можуть бути колеги по роботі, знайомі, ці люди, які поряд з нами, ми кожен день з ними спілкуємося. Це також ті, що недалеких поїздок, техніки, автомобілів, це школи, курси. Ось в цьому плані вам потрібно буде зробити певну підготовку або щось переглянути, оскільки Юпітер буде ретроградний до кінця цього року. А вже ось з початку нового року в цих справах буде вже певний результат, ви вже будете підготовлені. Сонечко зараз сяє у вашому сьомому секторі, секторі партнерства, секторі перших шлюбів, контрактів, угод, клієнтів. Там же знаходиться і Меркурій, який може давати нам зустрічі із людьми із минулого життя, або ж інформацію, яку ми довго чекали, і зараз вона прийде. шостого числа саме якраз Сонце буде в з'єднанні із Меркурієм, тож можете зустрітися із людьми, які будуть вам давати енергію. Це можуть бути корисні контакти, поїздки туди, куди вам треба було. п'ятнадцятого числа буде новий місяць, він буде у вашому сьомому секторі, тож можете писати плани стосовно партнерства, угод, все, що стосується вашого бізнесу і підписання якихось контрактів.
загадувати бажання. дев'ятнадцятого вересня будьте обережні, оскільки Сонце, як наш акумулятор, енергія, буде в напруженому аспекті до Нептуну. Це планета, яка пов'язана із хімією, водою, із епідеміями. Це також планета ілюзій, фантазій. То в цей період можуть бути самообмани, слідкуйте за якістю води та їжі, не ведіться на сумнівні угоди. Пропрацювати аспект можна, звернувшись за порадою до психології, або ж подивитися фільм, особливо фантастику, малювання, танці, все, що проявляє вашу уяву, ваш творчий потенціал, може підходити. А двадцятого числа на допомогу приходить потужний аспект тригон між Сонцем та Плутоном. Плутон – це планета великої відповідальності, це планета силових структур та впливових людей. Тож можете звертатися за допомогою до людей, які мають певну вагу в суспільстві. двадцять третього числа буде день осіннього рівноденства, коли сонце буде переходити в знак гармонійних терезів. Це час, коли ви маєте бути в гарному настрої, в гармонії із собою та світом. Це ем, час щедрості, відчуттів внутрішнього достатку. Сонце буде в цей час переходити у ваш восьмий дім. Це дім великих грошей, спадку, великого бізнесу. А вже двадцять дев'ятого числа буде повний місяць, який висвітить сфери, які пов'язані із вашим фінансовим домом, із другим домом, який вказує на вашу цінність, самооцінку, взагалі цінності, ресурси. Це може стосуватися і здоров'я, і грошей, які ви заробили власною працею. Тож вже в цих сферах ви будете мати або певний результат, або чітке розуміння, як рухатися далі. І якщо щось вас не влаштує, протягом спадаючого місяця, протягом двох тижнів, ви можете мати можливість це все підкоригувати і зробити так, як вам треба для досягнення цілі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам чудового вересня. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до наступних зустрічей в наступних відео.